Тільки не подивіться, який красень. Це краща сороковка, міні-трактор китайчик, такий з менших, з прощих, то, що я бачив, е, взагалі. І фірма класна, і провірена. чотирнадцять років на ринку. Не стоїть як звіздольот, не стоїть як крило самольоту. Це з бюджетне. І подивіться просто, я зараз буду робити огляд, ви просто подивіться, наскільки вже, хоч там будуть писати, що Китай, Китай, наскільки вже файно, охайно виконані всі деталі. Я зараз розкажу по ціні, розкажу по всіх параметрах, може вам такий підійде, може вам такий подобає. Це є фірма Кентавр, раніше він називався Д В, модель називається S чотириста чотири X U. В новому дизайні дві тисячі двадцять п'ятого року. Він на сорок кінських сил. Д В фірма з дві тисячі дванадцятого або тринадцятого років. Я вже точ-, точно не пам'ятаю, але вже дуже давно техніка в людей, техніка робить, техніка дає, дає раду господарю. От. Що ми маємо? По кольосній базі. Це в нас збільшена кольосна база, но шасі, основа, передній мост іде з двадцять п'ятки. Стандартний, трохи посилений, но йде стандартний, як в двадцять четвірці, в сороковці, ДВшках, все воно ходило. Воно дуже провірено временем. На ці редуктора бортову комплектуючих валом вам не треба буде ніяку шестерню ку-, купляти. З ДВшок більшість цього підходить. Але далі вже починаються зміни. Ну і, звісно, силовий агрегат. В нас іде, е, К М триста вісімдесят п'ять з двома ен ша, з двохконтурним охолодженням примусового типу. Зі змін, бачите, винесли вже бачок зліва, він не, на, не над мотором, не треба знімати бака, щоб залізти до мотора. І тут теж по подкапотному, зараз я покажу, зверніть увагу, наскільки охайно зроблено, файно трактора. Охолодження, захист радіатору, захист предохранителів, тепер запобіжники в ящичку тако зверху герметичному, щоб не заливало водою. Розширительний бачок, бачите, тут все файно зроблено, люкс, подумано про людину, що вона це може залізти, відкрити зручно, до мотора достать, обслужить. Двохступеневий рівень очистки пального, фільтра двох рівнів. Е, фільтр не паперовий, звичайний. Амортизатори, газові упори стоять. По світу, звісно, кентаври, Оріони, все остальне, гірлянда китайська, треба дивитися буде. По електриці маємо нюанси. По лакокрасочному, по самому кузові, по самому, як зроблено, бачите, вже ніяких потертостей і так далі.
Толково. Потім два баки. Бак йде зліва, бак йде з правої сторони. То ви раз заправили, вам на два дня їздить хватить. Потім на двадцять восьмому радіусі задні колеса. На одинадцять і два це оптимальна ширина, не сильно широке, не сильно вузьке, на одинадцять і два. Груба ступиця. Подивіться, всі міряють ті чулки, я вам скажу, то похер на чулки, ступиця, яка сама йде, наскільки там, як там метал, і те, що всередині в цих коробках. Ну і, звісно, чулочки все ж таки, да, добрі, не з двадцять п'ятки, зад, коробка, мотор, е- все соответствує, тобто вже це йде коробка не з Д В двісті сорок чотири обичного. Е, бистросйомів нема, обична навіска, але є прижимне, є розетка на причеп, її поставлять, є розширительний бачок на гідравлічний, е, є двохконтурний розподільник на додаткове обладнання. Встановлений також світло, понятне діло, дуга безпеки. І цей трактор дуже крутий по своєму функціоналу. Дивіться, який розподільник модний, він перекриває, відкриває. Окремо, дуже зручно. Штатні противаги. І подивіться просто на це робоче місце, наскільки добре зроблено. Вроді бюджетний китаєць, а дивіться, як зроблено файно, охайно. От дивіться, ну, дата виготовлення, як казав, двадцять п'ятий рік. Наскільки охайно зроблено тут все. Сидіння класне, зручні органайзери, нормальне лакокрасочне, багацько місце, органи управління зручно розташовані. Все у нас управління гідравлікою тако винесено на бок. Тут всякі є ще органайзери місця. Тут коробочка передач у нас іде, ручна газюлька, захист додатковий, щоб болото не летіло, хоч там є крила, все. Тут зліва управління ВОМом, ручник, блокировки і е, ще скоростя. Реверс, звісно ж, тракторець має реверс. Вам вісім передач вперед має, вісім передач назад. А воздушний фільтр високо, рычаг реверсу тако зручно на рулі розташовано під ліву руку, як в ДТЗшці. Тут в нас іде керування світлом, педалічки в нас всі йдуть підвісні, тобто підлога в нас рівна, капсульного типу, тобто ще додатково на подушках стоїть робоче місце. Я показував ззаді, коли там такі подушки, як в кабіннику, на них стоїть е, саме місце оператора. Заводиться з півтичка люкс. Приборочка, як в скаута, типа такого, як всіх зараз в Д М Т З, тут нічого такого нема. Обична, інформативна, показує обороти, показує давлення, показує температуру, все, що треба, показує.
Вот. По світу теж, хлопці, дуже сучасний трактор. Має всі ледовські фари, діодні. Навіть якщо завтикать, виключить тако, нічого не буде. Дуже висока посадка. Додаткові регулювання трьох точок по тягах ще є. На вильот і центральний винт регулюється, і плаваючий додатково ще є. Дуже м'ягенько, файно робить моторчик ка ем. На холостих навіть, навіть на холодну, чуєте, робить як часи. І, звісно, тест-драйв, хлопці. Купуйте, замовляйте. Дійсно дуже толковий трактор, провірений временем, хороша ціна, класна комплектація, дуже гарні кольори, все, що треба, доставка, документи, все робимо, все під ключ, мужики. Питайте, модель зветься Кентавр S чотириста чотири X U. Новинка цього року. Хлопці, замовляйте.